Добрий день, малята! Я пропоную вам разом зі мною послухати віршики про таке чудове свято, як Великдень. Верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, уже недалечко червоне яєчко, лоза б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, будь здоровий, як вода, і багатий, як земля. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. На Великдень у селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Божа благодать. Великдень, Великдень, весняне свято, радіють і діти, і неня, і тато. Радість з неба ся являє, Пасха красна день вітає, радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес. Іде весна, весняночка, відчиню я вікно, я мала Оксаночка, жду її давно, з нею дня погожого сонця із небес, щоб сказати кожному, що Христос воскрес. Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки, ось зелена, ось червона, а ось жовта, он бускова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, журавлями із півнями, із хрестами, з ластівками. Я за столу не вставала, на яєчку малювала, роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце. На столі духм'яна паска, а круг неї писанки, уділи нам Божа ласки на всі дні і на віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина, хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.